Національний банк встановив такі курси валют. Вартість долара майже не змінилась. Його ціна становить 21 гривню 1 копійку. Євро ж навпаки здорожчав до 23 гривень 78 копійок. На чорному ринку ціни не надто відрізняються від офіційного. За долар там просять від 21 гривні. Євро обійдеться щонайменше у 24 гривні. Ціни на бензин від учора не змінились. Літр бензину категорії А95 в середньому по Україні коштує 21 гривню 47 копійок. В залежності від заправок найдешевше це пальне обійдеться водіям у 19 гривень 45 копійок. А от найвища ціна на А95 сьогодні складає 23 гривні 49 копійок. Дизельне паливо здешевшало і тепер в середньому коштує 20-24. А от за літр газу на заправках просять 8 гривень 19 копійок. Тепер вкладники банків не зможуть достроково отримати свій депозит. Такий закон підписав президент Петро Порошенко. Обмеження мають допомогти стабілізувати банківську систему. Термін дії закону поки не оголошують. Деякі овочі та фрукти здешевшують вже до кінця червня. Інші ж, навпаки, піднімуться у ціні. Так, через великий врожай дешевшати буде черешня та полуниця в середньому до 25 гривень за кілограм. Огірки, кабачки, молода капуста, редька та картопля впадуть у ціні до 15 гривень. Помідори до 30 гривень за кілограм. А от гриби, навпаки, додадуть у ціні декілька гривень. Здорожчають і яблука в середньому до 34 гривень за кілограм.